Дивіться, яка знахідка. Коля в наушниках, йому просто по боку ваші ці. Папа зараз порадує, каже, находка інтересна. Друзі, всім привіт! Ось кілька відео з наших весняних пошуків. Всім гарного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь. Три, чотири. А от. Друзі, кого цікавлять металошукачі фірми Minelab, XP Deus чи Garrett, будь ласка, звертайтесь ось по номеру телефона. Ми вам підберемо, налаштуємо, всі прилади офіційні, дасовська гарантія. Іголка від фібули. Бронза. Металева гільза. Железный нак. Блін, да, наконечник 100%, ти глянь.
Угу.
Нічого себе. Я б даже сказав, якийсь не черняховський, а керовський і железна фібула. Спинка. І все, да?
Да, все там кусочки.
Якщо чесно, вони мені напоминають оце фенінги, поняв?
Угу.
Да, це вони такі самі хуйні, блядь.
Німецькі оці, вони такі. От точно такою ерундою, да. Два динарія, але вони, як би його, як це його називається, цей матеріал? Цинк. Як з цинка.
Це щось не цинк, бля, якби як не, і не силумін, хуй пойме, що вони його лили, бля.
Це просто капець. От тут реально я знайшов от такого же динарія. Точно такий же матеріал, прямо на дорогі. Клас. І фібули. Папа зараз порадує, каже, находка інтересна. Показуй, хвалися. О, фібулка одна, друга, одна фібулка, друга, обломок і пінцет. Черняхівська культура, клас. Да, вообще класний. Щоб цей був срібний, да?
Я не бачу, не роблю.
Чик-чик. Це, по-моєму, на підошву, да?
А я не знаю, що.
Підкова. Ну, друзі, ходжу вже по таких урочищах і зараз викопав ось сигнал. Подивимося, що це.
Ну, де ти? Так. О, гудзик якийсь. А, це старий. Ну як старий, царський гудзик тих часів. Десь, я думаю, що царизм 100%. Ну такий прикольний узорчик. Вообще шикарний. Вот вам і гудзичок. О, друзья, сижу в домовій ямі і це вход в ню. Надибав такий сигнал. Одна копійка, правда, пробита, но глибина просто вражає. От, дивіться. Одна копійка 1901 року. Хтось мав її пробивати, але до кінця не пробив. От така от краса. Слухав басні, пішов пчеловод до вуликів. А у мене тут сигнал, слухайте. Це просто дурдом. Подивіться, кожна яма містить в собі оцього черв'яка. Де звідси? Хрущ. Так, о, щось бачу. Дивіться, видно вам? Щось з вушком. Бліна. Якась подвісочка, кажись. А ні, йолки-палки. Я вже злякався, думав, що це буде лунічка, гляньте. Це масенька фібулка, спинка фібули, друзі. А я так подивився, дивлюся, вушко торчить, думаю, ну, може якийсь амулет-топорик. А, друзі, дивіться, яка кераміка. Це дно від посудини. Ну, щось воно мені не похоже на цей, на черняхи. Я думаю, що схоже більше на скіфи. Опа, опа, опа. Так.
Помилився, здається. Щось тут є. О, ну на кінець, друзі, гляньте. Гляньте, яка фібулка гарна. Жир. Патіна тут завжди була шикарна. Дивіться, як виблискує. А це вже пошук тиждень тому. Збираємося, щоб пообідати. Покажи. Ух ти, бля.
Да? Подивись на легенду.
Динарий, конечно, огонь. Красивый. Покажи. Тут нічого собі. Красавчик, це якийсь святий там лежить.
Або свята.
Або
Двадцаточка.
Ні, це 20 копійок чи царських, чи радянських.
Опа.
Так, це діло.
Ні, динарій цей, конечно, просто буде вогонь.
Хоча, ну, я думаю, що це, бо ну, може, якийсь цей возраст тільки.
Реально вогонь. Клас. Ну тут, конечно, я такого ще даже. О, диви, скотина.
Дивись?
Дивіться, друзі. Бачите?
Є.
Покажи.
Може, легенько помити сам.
Оце?
А ну дай я
Двадцаточка може, да?
Може і 25-ка.
помию. Ну так.
І оце все, що ти знайшов там, да?
А, це ще.
Друзі, яка фібула. Легіонерська фібула, я в шокі. Гляньте.
Барда якогось.
Бач, сзади голкоприемник остался.
Та це жесть. Да. Це ці
Сзади, сзади, разверни.
Покажи, покажи.
музикальні війська. Дивись, Коль.
Це знаєш від чого? Це від, ну погоді. Вовк стояв з гітарою, це від нього ця.
Серйозно? А я думав, це.
Значок такий вот.
Денег, кстати, може стоїти.
Глянь, ох, красавчик. Тоже троянчик, да?
Да.
Угу.
Хороший. Супер. А у тебе покажи, Сергій.
Ну.
Да. Слушай, і це ж не ця.
Це не ця, це до нашої ери, наверное, що ті, да? Бронзові.
Я думаю, що це може якась друга на Фаустіну, мені здається, не.
Подиви, яка шея, як у лошаді, блядь.
<laughs>
Це лошадь Фаустина. <laughs>
Ще як у лошаді, оце ти дав, красавчик. Що к зеркало, да. А в тебе покажи. О, ну ти вже дядько сьогодні. Та це вообще, глянь, яке ремінне, да?
Куда?
Гадріан.
Угу.
Красавець. Реально круто.
Просто крутяцький динарій. Це все тут, да?
Да. Це якась фігня буде така інтересна.
Просто фігня.
Ну, солярним знаком.
Вон, друзі, неждано, негадано. Дивіться, яка знахідка. Хлопці понаходили динарі, а в мене поки оцей дзвонцик. Чи дзвонцик. Бачите? Черняхівський дзвіночок. Ай, клас. Просто клас. Легенько зараз витрушу. І якщо його трішечки підігнути, теж може буде для шкільного музею. Супер. Оце високо. Оце фібулка, звісно, жирочок.
Покажи свою.
Покажи свою фібулу.
Катаешься, решил, что? Фонарика?
А, в тебе флажка подібна така.
Не интересно свою?
Ну це класна фібула. Тримай.
Можна?
Ця хороша, оця вообще в кольки. Ідеальна.
Куди йти? В яку сторону?
Ну те поле вон тут. Тримай.
Вверх і наліво, да, просто.
Колясик, ти вже як ювелір, йопта.
Посеребрено.
Фібулку вже знайшов.
Да.
Блін. Да. Слухай, прикольний цей.
Бородач.
Угу. Гарненький, гарненький, взагалі клас.
Тут всі динарії такі класні, блін.
Покажи.
В такому стані.
І орляночка.
Орляночка.
Срібло, да?
Посрібнена.
Вогонь. Вогонь. Аж не хочеться їхати, да? Ще одна знахідка. Каже, просто крутейший щиток від персня. А ну посвіти. Ух ти йо. Да, я думаю, що це Рим. Піпець. Крутяцька вещь. А ну сейчас я включу. Да. Це ще якщо прикол буде, якщо ще з бочком. Срібло, кажись?
Фіг може таке бути.
Це вообще мега класна знахідка. Ну, вітаю. Помиєш, скинеш, да?
Дякую. Угу.
Ось, друзі, дивіться. От такий сигнальчик. І от така попалась фібулка флажко подібна, бачите? З флажочком. Гарненька, маленька фібулка.
Пес. Щось цікаве?
Пластина якась, але інтересно.
Золота?
Мені кажется, серебряна. З другої сторони видніше. На вес як серебро.
Ну, прикольно таке. Ну ось дивлюся, дивись. Получається, ось до була закльопка, бачиш?
Угу.
Одна, ось до закльопка друга. Ні, то що це бронза, це 100%.
Їхня?
Думаю, що да. Треба просто буде тобі розчистити, подивитись, мало ли, а вдруг це часть диплома легіонера, вони просто вирізали, зробили якусь штучку, поняв?
Угу.
Може, якісь там буковки чи що є. Ну, прикольно. Я уявляю, який звук був, да?
Ну да, як динарій.
Як завжди, проволока. А я що казав, бля? Одних динарів у мене сьогодні проволока. Коля в наушниках, йому просто по боку ваші ці.
Ці була двойка ціленька, блядь.
Ух ти йо!
Больше штика, сука, була, блядь.
А ну покажи, що це домик.
Глянь, які находочки.
Це якась голка, блядь. І от амулет бесушка, блядь.
Це піпець, глянь. Ти представляєш, який був здоровий цілий?
Бронза, блядь.
Піпець, клас. А це теж лошадіно головий, бачиш?
А це домик чи засіяне поле?
Оце перший це динарій, да?
Да. Баба это, блядь, это тоже. Видишь, они все какие-то, блядь, бронзовые.
А це? Угу. Вон глянь, така фібула. Клас. Оце гарна фібулка, супер.